Дмитро Левченков з Приютівської громади посмертно нагороджений орденом "За мужність" третього ступеня. Нагороду вручили матері загиблого бійця. Дмитро став на захист батьківщини добровольцем на самому початку повномасштабного вторгнення. Його життя обірвалося в березні дві тисячі двадцять третього року внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині. Йому було всього двадцять три роки. п'ятнадцятого жовтня відбулася нарада з питань захисту населення від хижих тварин, зокрема щодо відстрілу та відлову хижих тварин на території району. Участь взяли представники Р В А, комендант Олександрійського району, правоохоронці, фахівці Держпродспоживслужби та громадська організація «Українське товариство мисливців та рибалок». Ситуація складна, адже фіксується збільшення випадків появи диких тварин на території сіл та домоволодінь, спостерігається зростання випадків зараження сказом серед свійських тварин. В Центрі допомоги Олександрія розпочалася видача непродовольчої допомоги для В П О Олександрійської громади, організованої за підтримки Міжнародної організації з міграції. двісті родин отримають необхідні речі, серед яких матраци, сонячні лампи та кухонні набори, йдеться на сторінці центру. Олександрійські бібліотеки стали учасниками проєкту «Німецька книжкова поличка в Україні» та вже отримали два комплекти з чотирнадцяти нових видань книжок німецьких авторів, перекладених українською мовою, для створення у себе книжкової полички німецької літератури. Усі представлені книги побачили світ завдяки проєкту «Обмін між німецькою та українською книжковою та літературною індустрією». На території заповідника музею «Хутір Надія» відбувся квест стежками корифеїв. Захід організував обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Участь взяли тридцять вісім шкільних команд з усієї області. Протягом квесту учасники за допомогою карти шукали на території заповідника і всередині музею Івана Тобілевича ку ар-коди із завданнями і виконували їх. Команда «Патріот» з Олександрії, гуртківці Б Д Ю Т і учні літу, керівниця Олена Губель, зайняли перше місце серед учнів шостих-восьмих класів. Олександрійські спортсмени стали призерами та забезпечили перемогу збірної Кіровоградської області у Кубку України серед дорослих з військово-спортивного багатоборства імені генерала Кульчицького. Змагання відбулися із одинадцятого по тринадцяте жовтня у Хмельницькому. Участь взяли сто сорок три спортсмени із тринадцяти регіонів України. Золото до Олександрії привезли Ростислав Уманець, Павло Пінзул, Олександр Артемюк, Володимир Суржик, Володимир Лаврусенко, Сергій Садівський.